Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
Різдвяні освітянські зустрічі. Саме під такою назвою пройшла всеукраїнська конференція, організована активістами православної освітньої платформи «Косма». Захід зібрав священнослужителів, педагогів недільних шкіл, кураторів молодіжок, організаторів освітніх і благодійних проєктів з єпархій Української православної церкви. Конференція відбулася у храмовому комплексі на честь ікони Божої Матері Скоропослушниця. Як і будь-яка добра справа, захід розпочався з молебна, під час якого усі брати і сестри відчули справжнє піднесення та велику радість. Дуже символічно, що конференція відбулася одразу після великого свята Різдва Христова, а відтак стала для усіх справжнім святочним дивом. У конференції взяли участь представники Київської, Хмельницької, Одеської, Сарненської, Білоцерківської, Уманської, Дніпропетровської, Бориспільської, Черкаської, Рівненської, Вінницької, Ізюмської, Олександрійської, Овруцької, Волинської, Чернівецько-Буковинської єпархій Української православної церкви.
Просящим у Него.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І тоді надіємося, що буде гарний, продуктивний цей плід, який дасть результат. Звичайно, перш за все, все це робиться для спасіння наших душ, для навчання. Бо, власне, цей проект, він, перш за все, орієнтований на навчання і себе, і когось, щоб ми відповідали цим чи вимогам, чи порадам апостола Павла, що віра є від слухання. І те, що ми будемо напрацьовувати, те, що воно буде, знову ж таки, хочеться повторитися, з допомогою кожного з вас додаватися до цієї платформи, яка вже декілька місяців функціонує, але, мабуть, для цієї платформи, як то кажуть, нема якогось приділа досконалості. Воно буде завжди актуально, актуально Щоб збільшувався різний контент, чи аудіо, чи текстовий, бо чим більше буде контенту якісного, тим краще, звичайно, буде орієнтуватися і тим, хто викладає, і тим, хто вчиться. Тому ще раз, Владика, дякую вам, що ви знайшли сьогодні можливість до нас приєднатись. Дякую отцю Митрофану і владикі ректору, всій корпорації Духовної академії, яка підтримує
Відкрив форум голова синодального відділу у справах молоді архієпископ Обухівський Іона. Владика нагадав про духовний приклад святого рівноапостольного Косми Етолійського, відомого грецького діяча просвітництва XVIII століття, який у непрості часи боротьби з православ'ям заснував сотні шкіл.
И я знаю, что Господь обязательно благословит эти труды, потому что, как Он благословил труды апостолов, потому что у них дело с человеческой точки зрения было безнадежным. Мы все знаем, в каких условиях началась апостольская проповедь. То есть это вот, если бы это дело было человеческое, оно было бы обречено на провал, даже еще не начавшись. Но это было дело Божие, и проповедь апостольская разошлась по всему миру. И вот сейчас тоже это дело Божие, просвещение православного народа. Я верю, что Господь, видя наше стремление, видя вот такое вот усердие и желание, несмотря ни на что, просвещать наш православный украинский народ, обязательно благословит эти труды. И обязательно этот период такого вот безвременья закончится. Обязательно вот вновь православие сможет открыто проповедоваться везде на площадях и в уши всего народа. Я благодарю очень организаторов, и отца Виктора, и отца Андрея, и всех тех, кто трудился над этим собранием, потому что вот состав заявлен совершенно звездный, потому что вы нашли самых действительно ярких представителей миссионерского служения в Украине, пригласили их и создали условия для того, чтобы они могли поделиться своими наработками. Ну и дай Бог нам всем, каждому на своем месте, каждому в своей епархии, на своих ресурсах всячески продвигать эту платформу, чтобы о ней узнало как можно больше людей. Потому что, ну, мы знаем, что православные достаточно инертные люди. Им нужно несколько раз сказать, напомнить еще, подтвердить, еще раз напомнить, для того, чтобы они как-то вот включились, и для того, чтобы там напрягли свои последние угасающие силы и открыли портал и посмотрели, что это такое. Все-таки мы достаточно ленивы и нелюбопытны. И вот Мне кажется, что нам нужно начинать действительно вот каждому на своем месте говорить о том, что есть такой портал, о том, что есть место, где можно научиться, где можно поделиться своими наработками, где можно действительно вот найти единомышленников. И дай Бог, чтобы это все развивалось, и чтобы это было, как помните, Гамалиил говорил, что если это дело Божие, оно разовьется, если дело человеческое, разрушится. И вот нам нужно стремиться, что мы знаем, что это дело Божие, и стремиться быть соработниками Бога на ниве просвещения. Спаси вас Господь, дорогие мои, помощи Божией всем нам в этих трудах.
Вчений секретар київських духовних шкіл архімандрит Митрофан Божко виступив з доповіддю на тему «Православна педагогіка і сучасні виклики».
Хотілося б якраз, знаєте, от у нас сьогодні продовжуються святки різдвяні, але сьогоднішній день якраз пам'ять 14 тисяч мучеників, младенців від Ірода, вбитих за Христа. І от якраз в тому контексті бачите, що світ, він постійно ворогує проти цього світла. І коли людина досить довгий час сидить в темряві і включають світло, воно їй сліпить очі, і хочеться вимкнути це світло, тому що боляче. І ми розуміємо, що цей світ не просто так воює проти світла, проти християнства, тому що йому дійсно на фізичному, духовному, психічному рівні боляче від цього світла. Але це не означає, що ми не повинні це світло носити, так? Тому що все ж таки, який би вогник він не був, але все одно його видно і десь він там відкидає цю темряву трошки подалі.
Дозвольте свою ремарку сказати. Поки я слухав отця Митрофана, виникла така ідея, якщо будемо соборно молитися, що Господь давав натхнення і час отцю Митрофану, можливо, просити, щоб робити якісь такі, ну, потім ще обговоримо, якщо буде час, робити там такі короткі, там 15-20 хвилин лекції, відеолекції отця Митрофана і саме вставляти потім на портал. Я думаю, що отець Митрофан, потім якось з вами домовимося про це.
У рамках форуму відбулась презентація освітньої онлайн-платформи «Косма». Ініціатором та модератором проекту є настоятель Київського храму на честь священномученика Володимира Богоявленського ієрей Андрій Юрченко. Одним з ключових співавторів та духовних натхненників створення платформи став протоієрей Андрій Гавриленко, проректор з виховної роботи Одеської духовної семінарії, заступник голови відділу релігійної освіти та катехізації Одеської єпархії. Автори зазначають, що метою створення платформи є збір та систематизація знань з кращих наробок з православної педагогіки, а також обмін досвідом християнського виховання.
Під час заходу учасники з єпархії Української православної церкви ділилися напрацюваннями у сфері роботи недільних шкіл та молодіжок, проведення православних благодійних заходів, таборів та фестивалів. Зокрема, студент київських духовних шкіл Мирослав Лозинський презентував власну розробку навчального посібника зі священної історії Нового Завіту для недільних шкіл. Надія Бобурка з Олександрійської єпархії поділилася досвідом роботи недільної школи на парафії. Світлана Борхович з Запорізької єпархії презентувала майстер-клас «Як діти бачать красу і премудрість Божого світу». Протоієрей Ігор Мельников з Нікополя розповів про особливості роботи з молоддю на прифронтових територіях. Архімандрит Ілія Вишневський презентував наробки щодо роботи з дітьми та молоддю у Волинській єпархії. Недільна школа, Покров-фест, кінофорум, Стрітення-фест, Фавор-фест, дитячий табір «Стежина добра». Матушка Катерина з Полтавської єпархії поділилася досвідом видання православної літератури. Вона підкреслила, що не є експертом у видавничій та друкарській справі, але поступово, крок за кроком опанувала процес редагування, верстки, дизайну, підготовки книжок до тиражування. Головне, заакцентувала матушка Катерина, це мотивація, бажання, наявність творчих ідей. Якщо людина прагне донести до братів і сестер, а особливо до дітей, Слово Боже, вона обов'язково отримає бажаний результат. Архімандрит Іосаф Перетятько розповів про особливості роботи з молоддю у контексті психології та православного світогляду. За словами архімандрита Іосафа, молодь потребує не лише теоретичних знань, але й практичного прикладу – життя, яке відображає істинні християнські цінності. Протоієрей Максим Омельченко поділився презентацією роботи молодіжного відділу Одеської єпархії. Вчителька з Києва Олеся Лосєва разом зі своїми вихованцями представила виступ лялькового театру.
Хто дослухається до них і цінує слово, той зерна відокремить від полови. Та віднайде найкращий долі шлях, не дасть себе заплутати в гріхах.
Ведуча Юрченко Марія.
Під час перерви отець Ігор Оленів з Київської парафії Агапіта Печерського частував учасників конференції святковим пловом та запашним глінтвейном. Навіть за трапезою не вщухали жваві дискусії, обмін думками, відбувались корисні знайомства. Православні скаути України ділилися ідеями організації скаутського загону на парафії. Дитячий хор «Радуйся» при лікарняному храмі святих Косьми і Даміана Римських виконав колядки та різдвяні пісноспіви.
Заспіваймо, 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 як Віфлеємі, Віфлеємі народився Божий син.
Конференція стала чудовою можливістю для педагогів поділитися досвідом та новими методами навчання, а також до подальшої співпраці.